Так, ендометрій три міліметри десквамативний. Справа все добре, зараз подивимося, що зліва. Зліва теж все гаразд, немає ніяких крупних. Да. Лівий яєчник розмірами тридцять чотири на двадцять один. Так що видихаємо, все нормально. <laughs> Значить так, і в дрібненьких антральних рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім навіть. Вісім зліва антральних. Ну все, оце мені подобається. Оце мені вже картинка подобається. Добре. Зараз я вас запущу одну хвилиночку. Да. Так що все добре, слава Богу, все нормально.
У вас я вам віддала все.
Угу. Угу. Значить, давайте ми тоді сьогодні перед стартом візьмемо для контролю пролактин і Т Т Г, подивимось свіжі, ми ж не...
Т Т Г два і чотири був.
Це дата? Коли це було?
Друге одинадцяте.
Яке?
Друге одинадцяте.
Друге одинадцять. Ні, ну треба проконтролювати, звичайно. Тоді сьогодні перед початком укольчиків кров візьмемо на пролактин, на Т Т Г, подивимось, які там показники. Добре? Перепрофілати еутірокс, там йодомарин, вітамін Д, це ми все продовжуємо далі приймати. І з сьогоднішнього дня тоді починаємо стимуляцію з вами.
Угу.
Так, сьогодні третій день у нас. Сьогодні почнемо колоти укольчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І до мене на шостий день стимуляції, двадцять третього, вам потрібно буде приїхати, Мар'ян, на контрольне У З Д.
А.
Буде два ось укольчики, підшкірно живі, треба їх колоти зранку, ну, в першій половині.
Угу.
А зараз дівчата вам перший укол зроблять, а покажуть, розкажуть, як їх колоти.
Угу. Угу.
І ви ці два укольчики кожен день будете робити. До приїзду, включно до приїзду до нас.
Зранку чи кожен, кожен раз в один і той час, чи просто рано?
Да, тобто. Ну, бажано, не, не критично, там годинка, дві має бути відхилення, тобто орієнтовно в той самий час доби.
Бажано. Ага. Да, добре.
У нас, в принципі, є тринадцять антральних фолікулів, це нормальна хороша закладка, враховуючи ваші попередні закладки, враховуючи рівень А М Г, нема крупних фолікулів.
Угу. Угу. Да.
Ось тому, в принципі, ми можемо тоді вже починати спокійно, з хорошою закладкою. У нас ми не боїмося в даний момент вже так званого моноселективного росту фолікула, да, то що ми боїмося циклів.
Угу.
Так що у нас сприятлива ситуація нарешті, і ми спокійно стартуємо.
Угу. Да, ну то щось мій організм трошки не давав. Напевно, давав Новий рік <laughs> трохи зустріти, да.
Ну, нічого. Мабуть, давав вам відсвяткувати можливість трошечки і потім вже в бой, як то кажуть, після свят.
Да. Да. Добре, чудово.
Добре.
Тоді хорошо.
Отже, з сьогоднішнього дня ми починаємо старт стимуляції, старт нашої програми. Е, ваша задача звертати уваги тільки ось на ці верхні е, дати, тобто безпосередньо дати місяця. На ці нижні е, цифри це для Віталія Юрійовича, щоб він міг синхронізувати ріст фолікулів з днем стимуляції.
Угу. Угу, угу.
У вас буде два препарати.
Е, один із них називається гонал в дозі сімдесят п'ять одиниць, і другий називається перговеріс в дозі сто п'ятдесят.
Угу.
Колиться всі ці препарати підшкірно в живіт і коляться вони зранку з інтервалом плюс-мінус не менше, ніж півтори години.
Угу.
Тобто зробили там без різниці, як ви будете робити, який з препаратів перший, це буде, чи це буде перговеріс, чи це буде гонал, без різниці. Зробили один і через півтори години робите інший. Ну, мінімум через півтори години.
Ага, по- то, тобто разом їх не можна, правильно?
Не бажано їх робити разом.
Я поняла.
Зараз я зроблю разом, ну, скажімо так, не враховуючи цей день, а завтрашнього дня ви берете зранку для себе зручний час і починаєте колоть.
Угу.
І бажано, щоб всі наступні ін'єкції були зроблені в той же ж один і час. Ну, відхилення плюс-мінус півгодинка-годинки допускається.
Угу. Угу.
Е, по препа-, е, нюанс по гоналу, е, він має зберігатись в холодильнику. Тобто перговеріс при кімнаті зберігається, гонал зберігається в холодильнику.
Угу. Угу.
Так, отже, почнемо тоді з гоналу.
Угу.
Отже, ось такий гонал. Виглядає він так. У вас тут в складі іде шприц, шприци, звичайний фізрозчин. Іде дві іголочки. Одна для того, щоб розводиться розова, і червона для того, щоб колоть.
Угу.
Беремо розову іголочку, відкручуємо з цієї сторони, беремо шприц і відламуємо ось цей верхній
Угу.
кінець. І накручуємо іголочку по різьбі. Тобто не просто одягли, а накрутили.
Угу.
Беремо флакон з порошком, знімаємо захисний ковпачок, проколюємо і вводимо сюди фізрозчин. Препарат дуже швидко розчиняється, його там колотать, болтать, нічого не потрібно взагалі.
Угу. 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 Угу.
І цією ж самою іголочкою ми одразу набираємо.
Угу.
Набрали. Цю іголочку ми знімаємо. Зняли, відкрутили.
Угу.
І нову чисту іголочку ми одягаємо. Точно так же ж само. І накрутили.
Угу.
І випускаємо повітря, пропускаючи першу крапельку через іголочку.
Угу.
Давайте мені свій животик. Знімаємо захисний ковпачок. Колемо два пальця від лобка, два від пупка. Тобто ось ця центральна складочка.
Угу.
Сюди-сюди сторони можна чередувати.
Угу. Угу.
Обробляємо місце ін'єкції. Беремо в складочку і під кутом сорок п'ять градусів вводимо іголочку. Ввели.
Угу.
І вводимо сам препарат. Як самопочуття?
Нормально, трошки пече.
Ну, да, він такий перговеріс, він трішки ще більше буде підпікати і навіть віддавати больові відчуття.
Нічого.
Все.
Ну, іголка взагалі не відчувалася.
Вона дуже тоненька іголочка.
Це радує.
Іголочка дуже тоненька.
Да.
Далі. І ви, е, як зробили ін'єкцію, обов'язково тут в книжечці відмічаєте, тобто обводите.
Угу.
Це, скажімо так, ваш паспорт стимуляції. Тобто ви кожного разу його привозите з собою, як приїжджаєте на У З Д до Віталія Юрійовича.
Угу.
Наступний препарат Перговеріс, який зберігається при кімнатній температурі.
Угу.
Ось такий препарат. Містить флакон з порошком і флакон з фізрозчином. Схема, в принципі, така ж сама ідентична, як і в Гоналі.
Угу. Угу.
Єдине, у вас буде там вже інсуліновий шприц один мілілітр.
Угу.
І там буде йти дві іголочки. Одна для того, щоб розводити, друга для того, щоб колоти. Там одна буде потовща, одна потонша.
Угу.
Набираємо. Набираємо. Перевертаєте на догори ногами, скажімо так, флакон з фізрозчином і набираємо.
Угу.
Набрали. Ввели сюди фізрозчин. Також препарат дуже швидко розчиняється, бачите, буквально за секунду.
Угу. Угу. Ну да, не можна нічого.
Він розчинився, точно так же ж само перевернули, іголку максимально вниз на себе і під кутом набрали.
Угу. Угу.
Все. Цю іголочку ми знімаємо і точно так же ж нову чисту іголочку тонесенько одягаємо.
Угу.
І першу крапельку пропускаємо. Готуйте мені свою другу половинку. Ще раз повторю, сторони можна чередувати, не обов'язково всі ін'єкції робити в одну ділянку. Тобто без різниці, які із перших препаратів ви зробите.
Угу. Добре.
Іголочку можна до кінця не вводити. І потихеньку, по чуть-чуть вводимо препарат.
Угу.
Як відчуття?
Нормально.
Трішки, мабуть, підбалює, да?
Угу. Терпимо.
Все, обклеїла вас.
Нормально.
Так, добре. Отже, п'ять п'ять гонала та п'ять перговеріс.
Все. Це все, що вам потрібно до е, двадцять третього числа включно. Тобто ви приїжджаєте вже на У З Д зі зробленими ін'єкціями.
Угу. Угу. Добре.
Угу.
Е, Сьогодні вже настав довгоочікуваний день пе- стимуляції, е, тому що двічі ми приїжджали і, на жаль, не змогли розпочати стимуляцію, тому що один фолікул був прогресивний. Тому Віталій Юрійович порадив, ем, щоб він не взяв е, на себе е, всі, скажімо так, стимулюючі препарати, перенести це на пізніше. І от сьогодні вже по УЗІ м, ми зрозуміли, що можна розпочинати е, програму, тому якби сьогоднішній день настав. Е, Показала Марина, як колоти препарати, е, м, взагалі п- все зрозуміло, іголочка тонесенька, було страшно, але взагалі не боляче. Е, е, Дуже довго думали, хто буде колоти препарат, тому що я уколи дуже боюся, тому чоловік мене підтримує, не вміє, але будемо вчитися, буде мене колоти. Е, Якщо що, то на відеозв'язку мама допоможе, в мене мама фельдшер. Е, Так що, думаю, ми справимося з цією задачею. І через тиждень ми будемо зустрічатися на контрольне УЗІ для того, щоб зрозуміти, що уколи дають той ефект, який нам потрібен, і потім уже далі будемо зустрічатись на пункцію довгоочікувану. Ну, а так, е, п- враження від дня дуже чудові, тому що е, розпочато вже великий такий головний крок, і надіємося, що далі все вже піде по плану, так як треба. Тому чудовий день, дякуємо клініці Віталію Юрійовичу за гарний настрій і емоції.